Дорогі друзі, в кінці відео є дуже корисна пам'ятка, яку потрібно знати і чоловікам, і жінкам. Додивіться до кінця, будь ласка. Якось дуже давно я став свідком однієї сцени, яку запам'ятав на все життя. По вулиці йшла молода жінка і вела, вірніше тягнула за собою дівчинку років п'яти. Та чомусь плакала, плакала якось так безпорадно, жалісно, наче їй було боляче. Напроти мене стояв молодий чоловік з хлопчиком, приблизно такого ж віку, як і дівчинка. Вони обидва зі здивуванням і співчуттям спостерігали за цією картиною. Малий щось питав у свого батька і кивав на дівчинку. Той знизував плечима і безпорадно дивився на сина і, певне, намагався щось йому пояснити. У руках він тримав букет великих білосніжних ромашок, очевидно, готували подарунок мамі. Раптом батько відділив кілька стеблин квітів, подав малюкові і показав на дівчинку. Той ніби все зрозумів, затиснув квіти у кулачок і побіг за дівчинкою. Обігнав маму з дитиною і зупинився перед ними. Коли вони наблизилися до нього, він рвучко простягнув квіти дівчинці. Та перестала плакати, здивовано дивилася на хлопчика, а потім, засяявши такою довірливою дитячою посмішкою, взяла квіти і притулила до грудей. Це тривало якусь мить, бо мама зі злістю вирвала квіти з руки доньки і кинула їх на тротуар. Вони осиротіло лежали на чорній бруківці, і чийсь безжальний підбор розчавив білосніжну квітку. Мама далі тягнула дитину за собою, а хлопчик розгублено дивився на розкидані беззахисні квіти, а потім побіг до татка. Той взяв його на руки, і малий сховав свою голову у ньому, у нього на плечі, щоб не показувати своїх сліз. Чоловіки теж плачуть. Коли я вирішив написати про людські сльози, мені на гадку одразу прийшла ця далека подія з мого життя. Для мене, наприклад, немає нічого страшнішого, ніж жіночі сльози, особливо коли це істерика чи неконтрольований плач. У мене починається паніка, я не знаю, як втішати, як знайти потрібні слова. А ви?
Так, інколи жінки за допомогою сліз маніпулюють чоловіками, щоб домогтися свого, і врешті-решт домагаються. Але усвідомлення цього не допомагає, коли бачиш жіночі сльози. З віком ми стаємо більш сентиментальними і чутливими. Нас легко може розчулити щось, і сльози самі навертаються на очі. Сьогодні, коли точиться жорстока війна, дуже побільшало сліз. Гинуть молоді хлопці й дівчата, діти стають сиротами. Батьки ховають своїх дорослих синів і дочок, хоча мало би бути навпаки. Не раз ми чули пораду «поплач, і тобі стане легше». І це правда. Бо наш організм так захищає себе, це природна реакція. Сльози допомагають перенести стреси, знімають нервову напругу, пульс і дихання сповільнюються, розслаблюються м'язи і нормалізується тиск. А ще сльози вгамовують фізичний біль, бо містять енкефаліни. Це така речовина, яка діє наче морфін і знижує больові відчуття. А тепер наведу кілька аргументів, що плакати потрібно, корисно і зовсім не соромно. Наші сльози відповідають за те, щоб очі не пересихали. Вони очищують і зволожують поверхню очного яблука. Не повірите, але сльози мають сильну антибактеріальну та противірусну дію. А попадання сліз до носа захищає ще більше. Чому жінки живуть довше від чоловіків? Та тому, що вони частіше плачуть. Чоловіки роблять це у сім разів менше, ніж жінки. Українці жартують, хто хворів? Жінка. А хто помер? Чоловік. Не забороняйте собі плакати. Не треба здаватися сильнішим, ніж ти є насправді. Не корчіть з себе героя чи героїню. Якогось розкладу, як часто треба плакати, не існує. Але якщо ви відчуваєте, що вам треба це зробити, знайдіть спокійне місце і дозвольте собі поплакати. Стать не має значення, жінка ви чи чоловік. Дозволяйте собі радіти і сумувати, сміятися і плакати. Тоді у вас все буде добре. А тепер кілька порад, коли бачите, що хтось плаче. Пам'ятаєте у Шевченка?
Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Сльози дають зрозуміти, що потрібна допомога. Будьте поряд, щоб людина відчувала вашу присутність. Візьміть її за руку або покладіть на плече, погладьте по голові або по спині, говоріть щось заспокійливе. Так, розумію, звичайно, кивайте головою, нічого не питайте, не давайте порад, не просіть заспокоїтися. Хай людина поплаче, вислухайте її, дайте вилитися горю чи розпуці. А на закінчення жартівлива пам'ятка для чоловіків. Якщо плаче жінка, визначте, чия жінка. Якщо вона вже чиясь, втішати її небезпечно. Якщо вона нічия, можете взяти собі. А якщо жінка продовжує плакати, значить вона плаче від щастя, що ви її взяли. Якщо плаче ваша жінка, не варто залишати її одну, бо інші чоловіки можуть подумати, що вона нічия. Будьте до неї уважні, відійдіть на відстань, де її голос вже не чути, але не випускайте з поля зору. Ні в якому разі не питайте жінку в сльозах, чого ти хочеш, хто винен. Перше питання вдарить по гаманцю, а друге по вашому самолюбству. У відповідь на жіночі сльози не треба нікуди бігти, нікого рятувати і карати, тому що потім виявиться, що бігли не туди, не того рятували і треба було робити все навпаки. Не варто дарувати подарунки жінкам, що сумують. Це дуже хибна звичка. Краще подайте пачку носових хустинок. Запам'ятайте, подарунки треба дарувати тільки веселим жінкам. Так виробляється умовний рефлекс і установка на приємний характер. Якщо ви зробили все за цією інструкцією, а жінка продовжує плакати і при цьому не йде до іншого, значить вона дійсно потребує того, щоб її втішили саме ви. Продемонструйте їй своє сумне і зацікавлене обличчя, зітхайте в паузах, ласкаво обіймайте між ними. А вищий пілотаж – це пущена скупа чоловіча сльоза по неголеній щоці. У такі моменти жінка забуває про свої проблеми і починає уже тішати вас. Не прощаюся з вами. До зустрічі!